Друзі, всіх вітаю, всім добра. Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви на каналі Пасічне життя. Так, на зараз на пасіці що відбувається? Відбувається виробництво вуликів, але прийшли ті часи, коли у нас не вимикали електроенергію. Зараз вимикають, сподіваємося, що за дві години знов вона появиться і ми продовжимо наш процес. А тим часом знімаю для вас дуже цікаве відео, присвячене реалізації нашої продукції, тому що я вам казав, вважаю, що половина успіху в бджільництві – це виробить, а друга, не менш важлива половина – це ефективно реалізувати. Тому бажаю вам приємного перегляду, не перемикайтесь. Отже, друзі, розпочнемо. Вибачте, що я в капелюсі, наморозився капець, а тут в кухні дуже сильного опалення нема, тому відігріваюся, ж кажу. Червоний, каву заварив, ваше здоров'ячко. Отже, розпочнемо. Як я і казав, в минулому ролиці була піднята тема, як на мене, знов філософська, тема ціни меду, яку, який пасічники здають, незважаючи на низьку ціну. І для того, щоб зробити такий собирательний образ, був вжитий принцип алегорії, тобто я все це розказав на прикладі басні. Ну, як басні, це історія відбувалася зі мною, але я так розказав її як басня, щоб за принципом алегорії люди впізнали себе. Деякі впізнали, але деякі не впізнали і дуже активно коментували. Писали, що я жлоб, писали, що я там бабусю образив, але це я сприймаю все як свій мінус. Чому? Тому що я недостатньо якісно сформував, сформулював свою думку, зробив цю історію, і акцент получився на бабусі, а не, а не на ціні меду. Тому, в принципі, друзі, я свої висновки зробив. Але з цієї історії я ще виніс один висновок, що люди цікавляться тарою під мед. І тим більше люди питали, хотіли, щоб я розкрив тему роздрібної торгівлі, тому поступово почнемо розкривати цю тему роздрібної торгівлі. І хочу сьогодні розказати про тару, в яку фасується мед, і про свій досвід я хочу розказати, друзі. Казалось би, що тут такого? Мед фасується там, куди хочеш фасується, там головне, щоб купляли. Але я е, так з вами не згоден.
Коли пасічник початківець стикається з темою реалізації продукції, ну, ну що відбувається? Береться, йдеться на кухню. Там збирається там, чи в шухляду якусь, там, в кладовку свою, і збираються всі банки, що там є, і фасується мед, як кажуть. Але коли пасічник виходить на другий рівень, коли там, ну це, то що ти там е, можеш, ну там двадцять-тридцять кілограм там в своїх банках реалізувати. Коли вже обсяги виходять на другий рівень, питання тари під мед виходить теж на другий рівень. Вона швидко закінчується і, і постає завдання перед пасічником. По-перше, де цю тару брати, і по-друге, що з нею робити. Ну, тара, як ми з вами знаємо, буває за категоріями різна. Наприклад, за категорією вживання нова і бувша в використанні. Взагалі, підійдемо до тарі з позиції, з точки зору такого питання, як ціна все ж таки. Ми банку меду продаємо, наприклад, з певною ціною, і в той ціні вже закладена тара на мед. Тобто пасічник сто відсотків зацікавлений на той тарі заощадить. Самий простий спосіб – це взяти бушну використання тару, тому що вона коштує дешево. Цю тару, де можна брати цю тару? Можна брати в склопунктах, вони займаються деякі реалізацією цієї тари. І, як я казав в минулому ролиці, люди носять свою тару. Але цю тару, як ви не крутить, вони приносять навіть в, в, в будь-якому стані, її треба мити. Що, що б ви не казали, її треба мити. Наче оця от банка, вона наче така чистенька, але якщо її так на світло придивитись, то там пляма, там пляма. Тобто все одно її треба, треба вимити. Ви ж не знаєте, що там було до цього в цій банці, яка рідина, яка, який вміст, скажімо так. Є навіть тара від аналізів, розумієте, носять з лікарні тару від аналізів. І, ну, щоб не мити, це, це взагалі неможливо. Ми зараз не будемо торкатися, знаєте, таких законодавчих санітарних норм, тому що я думаю, що там в них є і прожарка якась там, і дезінфекція супер. Я думаю, що ну, у нас немає такого рівня пасічників, що, що мають оці от шкафи дезінфікуючі. Але коли у мене мої продажі вийшли на більш-менш серйозні рівні роздрібні, я е, столкнувся з проблемою з такою, такої тари. Я теж її, я, як казав в минулому ролиці, купляв у людей, які носять на базарі. Тобто ось так. Носили дуже різні тари. Носили і Ці безхатьки, які, знаєте, де їх там по, по сміттєзвалищам їх збирали, і носили нормальні люди. Зрештою решт, я все ж таки видвинув вимоги до цієї, до продавців цієї тари, що вона все ж таки була чиста. Тому що коли тобі приносять з землі там, чи ще в чому там засохшому, то дуже велике зусилля коштує відмивати. Спочатку я робив як, як, як всі ми, звичайно, там в тазик налив води, миючий засіб і давай їх там мити, терти, мити, терти, мити, терти. Але, по-перше, це дуже довго. Раз. По-друге, постала така проблема, наприклад, бутелик, то візьмемо з того ролику, що я вже, ну, як чоловік, у мене вже рука, вона майже не залазить. У мене може рука ліва, права взагалі не, не залізе, а ліва може залізти, якщо я намочу. Так ось, якщо я два рази намочу і два рази промию той, той бутелик, то вона вже у мене розпухне і вже третій бутелик вона е, мені не влізе. Тому що було зроблено? Була придбана посудомоєчна машина особисто для цих цілей, щоб мити банки не руками, а, як кажуть, зробити автоматизацію. Але ж ми знаємо, скільки зараз ця техніка коштує. Вона давно придбавалась, але теж вона коштувала недешево. Тоді, коли я придбав, придбав цю посудомійну машину, вона навіть не була дуже розповсюджена у нас в домашніх господарствах. Тобто це була дивина. І коли я, я потім людям, там ще я тоді працював, розказував, що в мене є посудомійна машина, і там миються не тільки банки мої, а ще й посуд, і скільки це заощаджує часу для моєї дружини. Дуже багато людей перейняло мій досвід і теж придбало ці машини. Але, як я кажу, ця машина коштує гроші. Далі, ця машина, хто не знає, у кого немає, я розкажу, вона завантажується трьома видами засобів для миття. Перший засіб – це сода, яка пом'якшує воду. Другий засіб – це сам миючий порошок. І третій засіб – це ополаскувач. І щоб вийшло якісне миття, саме треба придбати оці три компоненти. Вони коштують дуже недешево. І врешті-решт, коли я певний час е, пропрацював цими з беушною цією тарою, я все ж таки е, стикнувся з випадком, коли навіть е, ну, скупив там у всіх, як кажуть, людей, які носять цю тару, і я вимушений був ще шукати, і я шукав і цю тару по склопунктах, а в склопунктах ціна не дуже дешева.
І е, зараз за декілька хвилин ви е, почуєте мою історію, що, що еволюцію з, мо- з моєю тарою. А ще хочу дуже важливий аргумент сказати. От дивіться, оце літрова банка, а оце от е, ті, та тара, що я зараз використовую, літрове відерко пластмасове. Але дивіться, отут от двадцять відерок оцей стопки. А уявіть, скільки буде займати об'єм оці двадцять банок. Це, ну, як мінімум, банановий ящик. От дивіться, банановий ящик чи отака от стопка. Розумієте, виявилося, що дуже велика різниця в об'ємі зберігання цієї тари. Але чому ж все ж таки люди носили цю тару? Наче, по, до речі, є, є дуже декілька фактів, які треба зазначити, що все ж таки скляна тара, вона більш якісна, ніж пластмасова. Чому? Тому що все ж таки то полімер, він там щось виділяє, якісь речовини, але е, зараз відра роблять і, і дають сертифікати качества європейського зразку, е, що можна в них зберігати харчові продукти. І все ж таки, все ж таки е, скляна тара, вона більш е, придатна для зберігання харчових продуктів. Але люди, знаєте ж, декілька років тому, там десять-двадцять, вони ж дуже полюбляли там обзаводитися дачами, там якісь там приусадібними ділянками, садили там дерева, вирощували там врожаї. І що, треба ж кудись дівати той врожай, вони купляли банки двадцять-тридцять років тому назад. І вони крутили там і соки, і компоти, і що вони тільки крутили. Але пройшло декілька років і з'ясувалося, що вони не в змозі з'їсти оце все, що вони там накрутили, що вони виростили. А запаси на, на їхніх, в їхніх кладовках оцієї тари тільки збільшувалися. Я зараз тільки пам'ятаю, у мене, коли я ріс, теж була дача у батьків, і ціла кладовка була завалена оціми бутилями, склянками, розумієте, там, ну, чуть ли не два квадратних метра з, з низу до верху було завалено цією тарою. І зараз люди, у яких виросли діти, і вони от заходять в свої кладовки і розуміють, що це у них займає їх простір, вільний простір, життєвий їхній простір. Воно наче викинуть жалко, а і зберігати теж займає місце. І тому люди несуть, розумієте? І чому, до речі, оця от історія з тою бабусею, чому це ж вона принесла, і, і вона не одна така. Всі люди, у нас така ціна склалася на нашому базарі, оця от три-п'ять гривень за бутилик. Люди, дуже, якщо б ви знали, скільки я вивіз безкоштовно цих бутиликів, тому що люди кажуть, от вони у мене стоять в гаражі, в підвалі, в кладовці, заберіть безкоштовно, вони мені не треба, я, тільки, ну, вам треба, щоб хтось забрав, тому що ви ж самі розумієте, цілу як кажуть, гараж цих банок, цих бутеликів, а ну-ка попробуй їх ще вивези, розумієш, це, це треба ще гроші повитратити, щоб забрати. І дуже багато людей, я забирав оці бутелики безкоштовно. А оця бабуся, до речі, яка мені по три гривни принесла, вона ж принесла мені, а я там не один. Тобто ніхто в неї навіть за три гривни не купив, а я купив за три гривни. Тому самі вирішуйте моральну складову цього вчинку, але ось так. От така у нас ситуація з тими бутилями. Вони зараз нікому не потрібні. І далі я перейду, чому і що зараз я з ними роблю. Але я ж кажу, що ці банки, по-перше, вони екологічно чисті, по-друге, вони є в достатній кількості у населення. І населення їх має, і, насел... і все ж таки є обіг отаких ось банок. Але по тим причинам, що я казав, що, по-перше, дуже велике треба сховище, щоб зберігати ці банки. По-друге, дуже великі кошти потрібно, щоб їх вимити, довести до нормального стану. По-третє, до кожної банки треба купити ось цю кришку, яка зараз теж не копійку коштує, там, а десь по дві гривни нормальна кришка коштує. Тобто, це, якщо скласти оці всі складові, зберігання, помить і, і кришка, і привезти, увезти, там щось там б'ється, то виходить, оця банка літрова, вона десь переходить, коштує десь під десять гривень. От, ну, тобі. І за десять, звісно, я ці не купляю. Ці, до речі, банки по дві гривні. От такий парадокс. Бутильок три, а ці банки дві гривні. Так ось, оця банка, от як в такому стані, така чиста, куплена, привезена із кришкою, вона коштує десять гривень. І тому я, як людина з економічною освітою, почав рахувати. І виявилося, що ось такі от одноразові пластикові відерця, вони набагато обґрунтовано економічно менше і менше з ними проблем, тому що, дивись, раз уронив і, і все. І нічого, от ось воно ціле. А то ти уроні, якщо цілий банановий ящик оцей впаде, то там половина поб'ється. Ну, в общем, є свої нюанси. Тому оця тара для пасічника, на якої я зараз, якою я торгую медом, вона зараз є більш-менш прийнятною. Ще один фактор, чому я перейшов на такі, на такі тари, тому що, знаєте, ну це вже з боку маркетингу, але от ви знаєте, якщо ви будете торгувати на базарі, ваш товар повинен відрізнятися від, від, від конкурентів. У нас же ж на базарі всі стоять, як кажуть, з банками, ось такими банками, з такими кришками. До речі, я це рахую, це у нас пережиток минулого, совок, розумієте, ось цією кришкою, яка придумана для, для чого, що ти сюди там закруй, закрутиш там якийсь там, я не знаю, компот, потім ти відкриєш, там трошки з'їш, вип'єш, закриєш і в холодильник поставиш. Але у нас пішли, пішли далі, торгують в таких банках медом. Ну, в принципі, як кажуть, як варіант він дієвий, скільки років він працював. Але е, я думаю, що треба переходити на нові стандарти. Е, тому, як я казав, переваги пластикової тари які? Що ціна така ж сама, вона легше в зберіганні, легше в транспортуванні, е, вже вона чиста, вона в кульки, в кульках таких пакетах іде стерилізованих. Тобто з нею працювати е, най, е, дуже, дуже легко. Але є, знаєте, варіанти ще. Зараз отут от у мене порожньої нема, отут от мед у мене. Є отака, знаєте, більш сучасна скляна тара. Вона теж може бути, ви знаєте, що якщо ви там будете замовляти там сто, там п'ятдесят штук, там ціна теж буде космос, щось там теж під, мабуть, під десять гривень така баночка получиться. Але це більш сучасна тара. Чому? Тому що тут вже, дивіться, рукою відкривається, рукою закривається. Вона красива, вона має форму, вона має естетику, естетичний вигляд вона має ця тара. Але вигідно займатися цією тарою. Ну, по-перше, мед зберігати однозначно краще в скляній тарі, а не в пластиковій. Тобто, якщо пластик довго, то краще його переложити в скляну. А якщо, наприклад, ви не дуже швидко їсте мед, і краще, звичайно, скляна тара. Так ось, щоб воно вийшло вигідно, оця баночка, за неї треба їхати на завод, на виробник скляної тари. І брати її треба палету. Розумієте? От дивіться, ну скільки торгується, скільки торгується об'ємів меду. Ну, десь як мінімум чотири вида тари треба. Треба самаленька банка, півлітрова, літрова. І ось, дивіться, до речі, оце велика тара, на яку я хочу людей, як кажуть, перевести. Чому така? Ну, по-перше, це і для мене краще, ж я ж казав, що і зберігати, і працювати з нею. По-друге, дуже зручно брати, ви бачите, широке горлишко. З бутелика, ти там, ви ж знаєте, хто там, хто їсть мед особливо, може там пасічники деякі виробляють, не їдять. Тут ти відібрав от стільки меду, а потім давай доставати той ложкою, там царапати. І скільки випадків було, що коцають, а знаєте, скільки мені принесло, приносило меду з моїх покупців, отак от залишилось, каже, та він вже третій рік стоїть, нема чим достати, розумієте? Ну, не то, що нема чим, у когось є, а у когось нема. Тобто, це тара все ж таки дуже незручна для меду, велика, ця трилітрова банка, бутилик. А більш зручна це отака тара.
Так ось, верне, повернемося до скляної тари європейського зразка сучасної. Є, є, до речі, такі, знаєте, це оце низька кришка, а є така висока кришка. Дуже, я бачу багато зараз е, в, Євро, в Європейському Союзі торгуються медом в таких тарах. Тут є, знаєте, який ход. Тобто отут таке десь високе горлишко і така кришка. Але ти наливаєш отак, а отут уже ж вона закрита і не, і не, людина не бачить. І виходить такий, знаєте, маркетинговий ход, наче банка велика, а по факту там меду не дуже багато в неї. Так ось, далі перейдемо до економічного обґрунтування отакої красивої тари. Її треба брати зразу, зразу палету. От ми з вами порахували, що чотири об'єма, як мінімум, у вас треба, щоб було. Тобто треба брати чотири палети. Ну от я вам кажу, як є, ці чотири палети, ну як мінімум, тисяч двадцять п'ять буде коштувати банок. чотири палети. Ще треба до них доставку зробити. Тобто привезти ці чотири палети к вам там додому, чи куди, чи на пасіку. У нас, на жаль, от на півдні немає заводів по виробництву тари. Вся, всі заводи десь в центрі України, десь на, на півночі, а на півдні немає заводів. І сама ближня точка була у нас, де можна придбати гуртом по нормальній ціні тару, це були ділери в Херсонській області. Зараз ці ділери, звичайно, не працюють. Та й навіть вони б, якщо працювали, я ж кажу, чотири палети, три ти привіз домой. То, по-перше, ти повинен знайти транспорт. Ви знаєте, якщо транспорт не ваш, це буде дуже дороге задоволення привезти чотири палети додому. Далі, їх треба якось розвантажити. Тобто десь треба шукати той погрузчик чи розбирати ту палету. Ну розумієте, тут вже смисл цієї доставки, якщо розбирати ту палету, він губиться. І далі ці чотири палети треба зберігати, і вони повинні десь займати теж оцей великий об'єм, і вони повинні чекати на, на то, що туди розфасується мед і він продасться. Ну, тобто, ну, як мінімум півроку вона там. Тобто гроші ці заморожені, виходить, в, в тарі, вони у вас теж не працюють. А як не круті, це теж збитки. Тому, друзі, підсумуємо. Особисто я торгую ось цій тарі. До речі, я не розкрив ще думку, що тара, продавець, любий продавець любого товару повинен відрізнятися від конкурентів. От дивіться, раніше я що робив? Я клеїв наклейку. У мене була наклейка, а, етикетка, наклейка, етикетка. Там е, вона не дуже відповідала встановленим зразкам, тому що там, ви знаєте, що є цілий закон, який регламентує е, всі ці, всю цю інформацію, яка на, на, на етикетці повинна бути вказана. У мене просто вказувалося, що мед, вказувалося сорт меду, вказувалось, якого врожаю і мої контактні дані. Все. А потім я, знаєте, подивився, що ну в таких, все ж таки, я ж кажу, десять гривень, ну це відерко порожнє, десять гривень. І, а пасічники у нас, це мене жлобом, знаєте, називають. Ну, я не буду там коментувати, коментувати там других пасічників, але не дуже багато пасічників наважиться купити певний запас відер за десять гривень відро. І я бачу, що люди все ж таки торгують у всіх банках звичайних. І тому я перестав клеїти етикетки, тому що все одно мене люди впізнаються, що у мене мед в таких відрах. Я один на базарі торгую в таких відрах. Все. Розумієте? Ну, а якщо хтось там захоче мої контактні дані, в пакетик з цієї баночку кладеться ще візитка. І все. І отак от розповсюджилась інформація. Тому, друзі, я кажу, я зробив вибір поки що, е, акцентую увагу поки що на, на цих відрах, але є дуже у мене аргументована позиція, що треба переходити все ж таки на скляну. Але це все е, пов'язано зі здороженням от все ж таки меду, розумієте? От мед в цій банці буде коштувати дешевше, ніж ось цієї, цієї. Тому що я вам казав, що треба її там і зберігати, і доставку зробити, і, щоб, і багато їх купити, щоб нормально вийшло. Поки що от так про цю тару. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Я з задоволенням приймаю любі коментарі, позитивні і негативні. Все ж таки, ви теж робите, як кажуть, мене краще. Може, я щось там і не бачив собі, а от бачите, написали, що треба бабусі було по десять дати. Хоча я вам ще зазначу, що бабуся принесла тільки, ну, я, я один брав, більше ніхто не взяв. Розумієте, що три гривні це теж гроші. І наш базар, де я торгую, називається базар Голодомор. Не через те, що там, ну так, це рядом у нас просто сквер пам'яті жертв Голодомору. І так він і приліпло названня Голодомор. І у нас дуже на базарі багато торгувало в другі роки виробників овочів Херсонської області, тому що там є змога на нашому базарі заїхати машиною. Але зараз ці виробники вже не виробляють продукцію. Тобто він у нас, як кажуть, закрився. А, і, до речі, і там завжди була сама ринок Голодомор, і сама, до речі, була нижня ціна на всю продукцію, на всю, на овочі, там, на все саме дешеве. Тобто, тому і бутелики ці у нас так дуже дешево приймають. Да, нам казали, писали в коментарях колеги, що в другому районі приймають по десять, але там і мед торгують не по вісімдесят гривень півлітрова банка, а по сто. Тому ви ще, знаєте, що треба порахувати, хто жлоб, а хто ні.
Тому, друзі, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Торгуйте медом. Пока.